Захищається поки. Пішов пресинг. Не вдається атака Славутича. І це є перша атака і перший гол. Чудовий прохід, який по правому флангу. Лука захищається поки. Пішов пресинг. Не вдає. Фінтить. І там колективний відбір команди МФК дає свої плоди. Лічман, втрата м'яча, контратака, Ткачук пробиває і другий гол від Калашнікова. Фінтить. І там колективний відбір команди МФК дає свої плоди. Лічман втрата. Вводі м'яча в гру за бокової. Він проходить цей пас на Лугового, але там трішки з прийомом Лугової забракло. Луговий зміщується, буде під удар, віддає пас чудовий і забиває в нас. Стріляє при вводі м'яча в гру за бокової. Він проходить цей пас на Лугового, але там трішки з прийомом Лугової забракло. Знову на Ткачука. Ткачук намагався прокинути. Зараз Мирон не проходить удар від Орлова. Жикарьов закидає вперед на хід. Калашніков, удар Калашнікова і мимо воріт. Чудово зараз. Зміщується, втрата Бохана, і Калашніков виходить віч на віч з голкіпером, обігрує і певно, буде розіграш. Ні, удар все ж таки. І там чудово зараз блокував цей удар Бохан. МФК УК. Розіграли швидко. Оніщенко пробиває і повз ворота м'яч. Калашник на Жикарьова. Жикарьов намагався обіграти. Все ж таки обігрує трьох гравців, пробиває. Лічман не завадив все ж таки Лічман Мінськ. Калашник на Жикарьова. Жикарьов намагався обіграти. Все ж таки обігрує троє.
Потапов пробиває і на добиванні не вдається все ж таки. Спокійно віддає пас вперед на Мінського. Павло перекидає опонента свого. Чудово Калашник пробив з лівої ноги. Виходить з опіки Шкарьов. Чудовий пас на Лугового. Луговий виходить віч на віч, обігрує зараз голкіпера і забиває все ж таки м'яч. В порожні ворота не вдається. Виходить з опіки Шкарьов. Чудовий пас на Лугового. Луговий виходить віч. Чудово зараз Радько завадив ці перед. Оніщенко. Не вдається передача. Удар Лічмана і забиває все ж таки Лічман. Перший гол за команду МФК «Українське козацтво». Оніщенко. Лічман, Луговий отримує передачу. Відбирає Оніщенко м'яч. Буде пробивати Оніщенко з дальньої відстані. І від рикошета від гравця Славутич друге забиває в нас уже МФК. Лічман, Луговий отримує передачу. Відбирає Оніщенко м'яч. На Потапова, Потапов на Орлова, Орлов на Миронова. Удар Миронова не виходить з лівої ноги. Гарно вивів на позицію зараз Орлов. Калашник чудово корпусом обіграв Радька. Прострілює в дальній кут і забиває Калашник. Чудово. Калашник чудово корпусом обіграв. Луговий обіграв Бохана, віддає пас вперед на Ткачука. Вихід Ткачука, буде посилює передачу і не вдається все ж таки з Костючі. Жикарьов на Ткачука. Жикарьов проходить вперед, пробиває. І не вистачає влучності. Гравця у нас Славутич віддає передачу на Бохана. Бохан намагався повернути На Лічмана і у нас номер Потапов. Де пас на Радька. Радько далі на Онищенка повертає під удар, пробиває Радько. І Соколов чудово зараз грає. Вихід два гравця Славутич проти голкіпера у нас МФК УК і Марускевич чудово зараз. Соколов віддавав вперед, але ж там лише Онищенко команди МФК УК. І все, в нас матч завершено. 6-2. Перемога Славутич.